Наборонено перехід одне з найбільших досягнень Ужгорода у допомозі слабозрячим людям це голосові світлофори. З їх допомогою такі люди можуть почувати себе впевненіше на вулицях міста. Однак проблем залишається ще ціла купа. Це й інформаційні вивіски побіля магазинів, у які легко запнутися ногою, і скляні двері без яскравих розміток, які люди з слабким зором просто не помічають. І ще цілий ряд проблем, які вирішити досить просто і без особливих матеріальних затрат. Таке поняття как кафе. У нас много прекрасных кафе, сейчас светло, тепло, люди хотят по традиции выпить каву. И как бы э э хозяин того или иного кафе принимает решение выставить столики рядышком, дабы дать возможность как бы еще нескольким людям в данное время вот посетить его кафе. Но это представляет очень большую сложность для людей с нарушением зрения, а также для маломобильных групп населения, таких как мамочки с колясочками. То есть Сложно перемещаться, когда рядом рекламные щиты, когда вот выставлены такі столики, дороги. Ви знаєте наші дороги з нашими ямами. Тут зрячі люди ходять и присматриваются, А с нарушением зрения теж это все сложно. У рамках проєкту Біла тростина стань самостійним у центрі Дивосвіт запускають нову програму, яка допоможе незрячим людям краще орієнтуватися у місті, що дасть можливість таким людям бодай колись пересуватися вулицями міста самостійно, без чийогось супроводу. Таких людей просто не обучають як правильно ходити з тросточкою, як орієнтуватися в пространстві. Але в нашому суспільстві людина, которого постоянно водять запроваждаючи, ну невозможно ще недостаточною Подібні семінари проводять двічі у квартал. Масштабні зустрічі на кшталт цієї один раз на два роки. Діалог громади і керівництва дає можливість вирішити певні проблеми. Наразі зводять чимало конструкцій, які абсолютно не пристосовані для людей з обмеженими можливостями, та нове законодавство обіцяє виправити усі недоліки. Остання постанова кабінету міністрів субвенція з державного бюджету на кошти використання по капітальному ремонту, а також по утримуванню доріг. Комунальних, вони є е, нові норми введені, це норми е, західні, де фактично будуть враховані всі ці моменти, які зараз тільки що обговорилися. Цей тротуар, і проїжджа частина, і світлофора, всі нові об'єкти, які будуть це вводити, зараз е, потребують е, врахування цих пропозицій, які зараз ми чули. Чи приберуть рекламні щити із тротуарних доріжок і чи обладнають усі світлофори звуковим супроводом? Вирішувати на жаль, не нам і навіть не обділеним природою людям. Мабуть, тому ця справа так повільно зрушує з місця.